Друзі, всім привіт! Та сьогодні ми з Зефіркою приїхали у Новий Кропивник. Визначна пам'ятка цього села – річка Стрий.
А що це за кульбабки три, триметрові?
Ой, Зефірко, та це не кульбабки, а це гігантські борщовики.
А що таке борщовик?
Це дуже-дуже отруйна рослина. Від неї можна отримати опіки. Тому, друзі, ні в коєму разі не чіпайте її руками та не нюхайте.
Добре.
А зараз ходімо подивимось на пляж. Ми прийшли на пляж, вже переодягнулися. Дивіться, яка прозора водичка. Зефір, аби не згоріти, треба спеціальний крем. Він сонцезахисний для безпечного загару. Намажемо тобі носика.
А можна спробувати водичку?
Ну, звісно ж.
Бррр, мокра.
Тут нічого немає страшного. Давай помочимо ніжки. Вона дуже тепленька та прозоренька.
Річко, річко, ти мене чуєш? Річко, чому ти не відповідаєш?
Ой, дурненька, це ж не жива природа. І жива природа не розмовляє.
Злато, тут так багато каміння.
Ой, я навіть і не помітила. Я думаю, що можна з нього щось збудувати. Наприклад, місточок, замок чи башту. Що обереш, Зефірко?
Мабуть, башню.
А чому?
Щоб доторкнутися до неба.
Окей. Допомагай мені.
Мяу, мяу. Мяу.
Дякую.
Ой-ой-ой, ти зламала наш шлях до неба. Не засмучуйся, Зефірко. Дивись, яка прозора водичка. Тут можна добре побрьохатись.
Мармяу.
Зараз я буду надувати матрасик. Ну що, ти готова?
Мармяу.
Тоді я його запускаю в воду, а ти стрибай на нього. Так, я йду з тобою. Дивись, як прикольно. Зефірко, ходімо трошки глибше.
Мурмяу. Мрррр.
Дивись, який басейн. Тут можна добре побрьохатись. Ти готова спробувати пірнути? Готова?
Мурмяу.
Тоді рах- на рахунок три. Один, два, три. Друзі, ось так ми провели сьогоднішній день. Але нам вже час додому. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Усім па-па!